Прекрасні тільці, давайте подивимося, що вас чекає в травні місяці. Чого доброго чекати, які моменти, да, вас будуть мотивувати, надихати і так далі. Перша колода нам розкаже, які можливості будуть відкриватися для вас в травні місяці. Зараз всі тільці планети подумали про себе, якщо ви по гороскопу тілець, якщо ви по асценденту тілець, це підійде і для одних, і для інших. Подивимось. Перша карта, друга карта і третя карта. Які можливості будуть відкриватися для вас? Букет, чесно кажучи, бомба. Чому? Тут або зустріч з чоловіком, який або вирішить ваші моменти фінансові, або допоможе якось фінансово, або, можливо, принесе вам якусь новину. Наприклад, ви там торчали кредит, і він такий: все оплачено, кредита в тебе нема, може брати новий. Ну, от щось типу такого, ви розумієте. Є дуже великий момент там, де у вас ну, повишена, може, гіперопіка може бути, або контроль такий прям повишений за людиною, да, якоюсь. В цьому плані це може бути чоловік, ваш конкретно чоловік, да, якому ви будете наставляти, говорити, типу, блін, ну, якщо, наприклад, фінансове питання, да, фінансове питання, то ви, можливо, будете йому допомагати в цьому питанні, або намікати, що там кредит висить, закидувати удочки, да, грубо кажучи, що там десь щось треба зробити, вирішити і так далі. Це з однієї сторони, а з другої сторони, це можливість або розмови про дітей, наприклад, там хочемо сім'ю, точніше так, у нас сім'я вже там, наприклад, 3 роки, ну, наприклад, да, я хочу дітей. Давай подумаємо, да, ну, как бы, що ми можемо зробити зараз хорошого для того, щоб далі у нас как бы був вот этот детский вопрос, да, на слуху, і, можливо, там, ну, переїхати в іншу квартиру, де більше удобств, наприклад, да, змінити роботу, щоб було більше фінансів, там, не знаю, перевірити здоров'я і так далі. Ну, ви зрозуміли, якісь пошагові дії з приводу самих дітей. Це по-друге. А по-третє, якщо у вас вже є діти, то тут, можливо, є питання того, що вам потрібно або їхати від дитини, або дитині їхати від вас, тому що тут випадає у вас дорога, роздорожжя і як мінімум два варіанти того, куди ви можете поїхати, або дитина від вас, да, в яку там країну або місто, або ви від неї. Або у вас буде прекрасна можливість приїхати до когось в гості. Я не кажу про дитину, да, я не кажу вже про дитячий момент. Я говорю просто, да, отак от, якщо дивитися отак от тупо на карти, то таке відчуття, що ви до когось хочете приїхати, або хтось хоче приїхати до вас. Можливо, це буде чоловік, який до вас приїде, якого ви давно не бачили, наприклад, або хлопець, або друг, просто партнер. Не значить, наприклад, що це ваш чоловік, може, якого ви там давно не бачили. Можливо, це саме та людина, з якою ви ще не живете, Ви зійдетесь, да, там про щось говорити і будете раді його бачити. Або, можливо, це може бути вісточка від чоловіка, да, від чоловічої статі. Да, а там, може, дивіться, це може бути і папа, і брат, і сват, і так далі. Якась новина він може вам, да, прислати, скажімо так, або смс-кою, або подзвонити, сказати, тут є момент. <laughs> Отак. Тому, в принципі, тут можливостей багато, і кожен вибирає собі, да, свою. А ще додала по цих картах, то це той момент, що, можливо, чоловікові потрібно їхати у відрядження або ще кудись. І вас можуть ці моменти, ну, дуже навіть радувати, тому що якщо людина поїде туди, то він там зробить більше, чим треба. Або, можливо, там більший кеш, <laughs> куш, гроші, да? Або, можливо, там якісь там, ну, більше чогось того, чого б ви хотіли. Або, можливо, дійсно ви будете переїжджати просто в інше місто і дуже будете цьому раді. <laughs> Так, дивимось, що далі. Друга колода в нас скаже про попередження, да? Про що у вас таро попереджає. Щас тільці подумали про себе. Можливо, є якісь моменти, на які треба звернути увагу. Перша карта, друга карта і третя карта. Ви знаєте, хочу вам сказати, що моменти у вас доволі такі світлі, світлі і радісні, почти як мій манікюр. <laughs> Така от картина, скажімо так, маслом, тому що, наприклад, про що б вона вас попереджає, так це про те, що вам би не бути сильно вспильчивим в якійсь ситуації, да? Або, можливо, буде якась розмова на роботі, наприклад, або буде розмова в сім'ї десь серед людей, да, з якими ви живете, або просто з вашою сім'єю, може, ви навіть не живете разом, от ви просто там по телефону можете спілкуватись, або там в переписках, і може от якесь криве, каряве, да, незрозуміле слово може вас так, ну, рубануть, і як, може бути такий скандал от на почві емоцій, вспышка гнева, отак от може сработати. І ця карта просто попереджує про те, щоб ви не спалили своїм гнівом і агресією, да, весь этот мир дотла. <laughs> В першу чергу свої відносини з тими людьми, да, з ким ви будете спілкуватися. От, це все, про що попереджає. Якщо у вас є якісь поїздки заплановані, це благоприятні моменти для поїздок, саме травень місяць. Та? Тут, в принципі, є моменти, що якщо є поїздка, то ви можете їхати, ну, тобто все буде клас. А якщо є якісь питання фінансового характеру або документального характеру, теж, да, по цій карті, то вони тут вирішаться, але потрібно буде, да, ну, попотеть, скажімо так, да? Надо буде перевіряти інформацію, якщо ви там працюєте десь в структурах, або там в таких моментах, де є документи, школа, налогова, поліція, та тільки документів немає. Ну, <laughs> везде є щось там, де треба читати або підписувати, оце в таких моментах, да? То треба бути уважним, да, таким тошнотворним чуть-чуть, да, щоб посмотреть, щоб все було правильно, щоб все, да, зіграло, скажімо так, потім в кінці, да, місяця, чи там року, чи півроку в вашу користь. І поради та підсказки для прекрасних тільців.
Поради та підсказки для тільців. Перша карта. Вау, друга карта і третя карта. Боже, клас. По-перше, підколодна карта говорить про те, що фінанси будуть, все добре. Якщо ви переживаєте за якісь фінансові моменти, кредити, квартири, комуналки, телефони, ноутбуки, щось десь купити, щось десь комусь скинуть, комусь допомогти, не переживайте, круговорот денег вот этих вот, да, вони вам вернуться, по-перше, швидко, по-друге, навіть може й більше, по-третє, якщо це було дано від вашого, да, з чистого серця людині гроші, да, наприклад, на благодійність, в подарунок, просто вам захотілося, я не знаю, то це вам вернеться раз в 500. Можливо, не тільки в грошах, а ще й в, ну, емоціях, можливостях, там, радостях і так далі. Поради та підсказки, ну, тут просто, ну, просто подивіться, подивіться. Імператриця, сила і королева пентаклів. А королева пентаклів – це у вас ви, тому що тілець – це у нас жінка. Ну, жінка. О, я вибачаюсь, паска ж на носі. Це земля, да? А земля – це ж тілець в першу чергу. Давайте ще подивимось. Подивіться, як це круто. Ну, в порадах і підсказках просто ці карти говорять: Боже, жги, просто, що б ти там собі не подумала, що б ти там не захотіла, роби. Є моменти, ось, бачите, давайте по одній. Імператриця показується в даній колоді в світлому провідці, да, вона показується як, по-перше, земля, тобто, що у вас в руках вся земля, і ви можете крутити нею, як вам буде угодно. Ну, тобто, що ви хочете, те ви й робите. Да? Головне те, що ви відчуваєте в ці моменти. Або це дійсно карта дітонароджень. Діторождень. Ну да, правильно, дітонароджень. Тобто, або думки будуть такі, або у вас є момент завагітніти саме в травні, або ви дізнаєтесь про свою вагітність в травні. І ви будете, ну, дуже щаслива, якщо чесно. Ну, по цим картам, <laughs> давайте ще раз, по цим картам ви дійсно будете щаслива від того, що ви почуєте, побачите, дізнаєтесь, і все те воно буде касатися вас. По силі можу сказати, що ваш внутрішній стержень, ваша харизма, ваші емоції, да, ваше те, як ви себе несете, да, як королева, як імператриця. І всі ті, хто, до речі, родилися саме 3 травня, тілець. Тілець. Так, я вас з наступаючими святами вітаю. Господи, я й не додумалась, що у вас день народження. Ну, я ж кажу, Пасха на носі, ще про це не подумала. В тих, в кого 3, наприклад, травня день народження, да, то по цій карті можна сказати, що, ну, ви дуже класна, дуже крута, дуже манячна, дуже жіночна, і ви маните, ну, за собою або до себе багато чоловіків, які від вас не можуть там отвести взгляд, ну, грубо кажучи, да? І дуже багато моментів, які ви, в принципі, Ну як, до яких ви готові, да? Якщо ви навіть думаєте десь внутрі, що ви там до чогось не готові, все, які любі проблеми, які у вас є, наприклад, вони або в вашому понятті, або в вашому мировоззрении. Коротше, вони дуже швидко проходять повз, отак. І коли кажеться, що ну, все, давай, как бы, <laughs> все, все херня, давай по новой, то тільки кажеться. На самом деле у вас от є отака от чи аура, да, чи защитне якесь кільце таке, да, яке от благословляє вас <laughs> на все саме круте. І, звісно, по цій карті, ну, ще раз з днем народження, <laughs> виходить, да, на травень місяць, тому що ця карта говорить про те, що ви статна, крута, перспективна, прагматична людина. Ви думаєте головою, ну, как бы раціонально мислите, я про це. У вас є моменти, що ви вмієте заробляти і считати гроші. Да? Ну, коротше, ну, чесно говоря, ну, жінка просто отак от. Але, звісно, треба ж подобрати красиво, правильного чоловіка, да, під ваші запроси. І в цілому, в підказках і порадах, да, ну, це просто космос. Вам всього самого крутого бажають карти, бажають не забувати себе. І, ну, я б сказала, уединиться з природою, но так як у нас вже как бы тепло, вже скоро літо, да, <laughs> весна, то більше може бути на свіжому повітрі, там, біля дерев, які цвітуть, тому що дерева розцвітають, квіти розцвітають, і ви разом з ними. Тому що весна — це відкликається він душевній рівновазі. Отак, якщо там є якісь там такі моменти, знаєте, такі от сомнительні, тривожні, ще щось, то ви просто вийдіть в двір, розбуйтесь, пройдіться по зеленій траві, подихайте свіжим воздухом, на вулиці жара плюс 23, ну, у мене сьогодні так мінімум, як мінімум. І воно отак, знаєте, буде наповнювати, наповнювати. І дуже-дуже-дуже-дуже чого вам і бажаю, самого крутого, тому що, ну, напослідок карти сказали вам вообще <laughs> все саме найкраще, що можна було тільки сказати. Можна було, знаєте, перші два взагалі не дивитися, тому що третя победила всіх. <laughs> Всього вам самого крутого. І з наступаючим святом.